Євро шість в Україні бути, але не раніше дві тисячі двадцятого. Чому депутати вийшли з ініціативою перенести терміни впровадження нового стандарту і як жорсткі екологічні норми можуть відбитися на обороноздатності нашої держави, з'ясовував Артем Джибко.
Анонсоване впровадження в Україні екологічного стандарту Євро шість, заплановане на січень дві тисячі вісімнадцятого року, схоже, переноситься аж на двадцятий рік. З такою ініціативою до парламенту звернулись нардепи. А все тому, що в нашій країні елементарно не встигають підготувати машини до таких еконорм. Євростандарти в Україні переглядають шаленими темпами майже щороку. Євро три офіційно запровадили дві тисячі тринадцятого, Євро чотири – чотирнадцятого, а Євро п'ять ще за рік. Єдиний виняток зробили для Євро шість. Такої боротьби за чисте повітря не бачили навіть у Є С. Там екологічні вимоги до авто підвищують в середньому раз на п'ять років. А Євро шість почав діяти в Є С взагалі у вересні дві тисячі п'ятнадцятого для всіх авто. Тож і в Україні боротьбу за чисте повітря вирішили трохи пригальмувати.
Законопроектом пропонується здійснювати першу державну реєстрацію вантажних автомобілів підвищеної прохідності категорій Ен три Джі, вироблених в Україні до тридцять першого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року, за умови їх відповідності екологічним нормам не нижче рівня Євро шість із першого січня дві тисячі двадцятого року.
Вантажні автомобілі підвищеної прохідності – це машини типу отаких кразів, камазів і військових тягачів, маса яких перевищує дванадцять тонн. Саме такі важковаговики нині дуже потрібні українському війську на сході України. Тож без подібного законопроекту армія може просто залишитись без техніки.
Це буде нормально сприйнято і європейською спільнотою, те, що ми робимо якесь виключення. І це нормально буде сприйнято, саме головне, українськими вояками, які потребують на сьогодні зброї, які потребують техніки.
Чи потрібні на фронті вантажівки з високим рівнем екологічності? Ярослав Макаренко – волонтер, який від початку конфлікту на Донбасі допомагає нашому війську, серед усього іншого й машинами. На його думку, потреба в великогабаритних машинах є, але передусім військові думають не про чистоту довкілля, а про безпеку та придатність машин до ремонту.
И эвакуация, и ремонтные какие-то работы проводятся именно на крупногабаритной технике, включая даже перевозка личного состава. Это на данный момент тоже КАМАЗы и бортовые, это КРАЗы, это кунги. В первую очередь, скажем так, нужно покрывать эту потребность, а потом уже не, необходимо заботиться о том, что там это нужно именно євро шесть.
Цю проблему добре розуміють і в Асоціації автомобільних перевізників. Кажуть, сенсу поставляти нові важкі машини класу Євро шість жодного. Тож і в держзакупівлях на даному етапі вимог до екологічності немає.
Під час обговорення цих питань з Міністерством оборони приймалося рішення, щоб в зону АТО направлялися автомобілі нижчих екологічних стандартів. Тобто немає необхідності в зоні АТО застосовувати саме автомобілі Євро п'ять, Євро шість.